І всім привіт, з конференції номер шістдесят три, Хто такий Вакнус, і ми розпочнемо. Почнемо з того, хто такий більшості Вакнус. Більшості Вакнус, він в більшості появився в Problueplayer Пригоди два і Трійні Пригоди. В більшості як персонаж, який може в більшості появитися в десь Трійні Пригоди, в більшості через фіналі Трійні Пригоди може появитися, тому що там буде дуже важливим в більшості фігурою. Тож, можна в більшості ще розказати, що перед історією більшості Вакнуса, і в більшості почнемо з того, що Почнемо з того, що Вакнус він народився в тисяча дев'ятсот десятому році в раю, в більшості в місті Венс, Венс і, і більшості, що сам в більшості Вакнус перше хотів в більшості стати інженером, в більшості, що він в більшості закінчив там університет і в більшості, ну, пішов у університет, там в більшості там інженерський, тобто пішов в університет, і в більшості, що коли він був в більшості студентом, він в більшості придумав, що, ну, прийшла якась більшості мрія, щоб він створить е, зломаний світ, де він зможе більшості керувати часом, і в більшості, коли десь двадцять років він в більшості створив зломаний світ в тисяча дев'ятсот тридцятому році, і в більшості, що він би думав, що в більшості ніхто більше про цей зломаний світ якби не дізнався, і в більшості, що через десять років його в більшості вб'ють, вб'ють його демоніці, тобто, тому що вони якби дізнаються, що Вакнус він зробив зломаний світ, і вони просто хотіли більшості та, самі стати там лідерами зломаного світу, тому що якби Вакнус це лідер зломаного світу, і в більшості, що Вакнус може в більшості повернути бути, ну, Трійні Пригоди навряд чи він може появитися як персонаж, але в Problueplayer Пригоди два він може в більшості появитися як персонаж. В більшості важливо до фіналу другого сезону Problueplayer Пригоди буде в більшості важливий в більшості Вакнус. І в більшості, що, як би можна ще сказати, що Вакнус був в більшості інженером, але його вбили, це тобто Вакнус це якби лідер зломаного світу, і ну, по, по національності він є райцем, і що можна ще сказати, що Вакнус він в більшості помер в тридцять років через демонітів, і в більшості, що, ну, тобто, якби, е, Вакнус він в більшості жив в більш багатій сім'ї, але в більшості того, після того, як вони вбили ці, ці демоніці вбили його Вакнуса, тобто ці демоніці перше якби зникли, і, а сам в більшості Вакнус він, ну, якби став артефактом, тому в більшості що можна сказати, що сам Вакнус, ну, можна сказати, що він досі живий, і, ну, і може в більшості повернутися в Problueplayer Пригоди, Problueplayer Пригоди два, і в більшості, що як повноцінний персонаж. Але в, ну, як сказати про Трійні Пригоди, то, ну, ну, Можливо, не зовсім, і напевно, що м, навряд чи він повернеться як повноцінний персонаж, і тому що Трійні пригоди вони закінчаться, там тільки залишилось десь дев'ять серій, і навряд чи він може появитися як повноцінний персонаж в Трійні пригоди, і, ну, тому що шостий сезон — це вже останній сезон Трійних пригод, і його точно ніхто не буде продовжувати. І йду закінчити конференцію. І всім до побачення, з вами Пролівлим, з вами Пролівлим, всім goodbye!